Впевнені, сильні, ми мужні, порядні, і вибір без вибору нам не прийнятний. Привітній спільноті своє здобувати. І серця до серця, і хата до хати.
п'ятого квітня в Музеї західного і східного мистецтва відбулося відкриття виставки художниці Марії Мостовчук. На картинах зображені відомі і невідомі люди новітньої історії України, ті, хто своїми працею та подвигом вже увійшли до неї будівельником нового суспільства.
Прийшла ідея два роки тому назад, коли вже відібрали Крим, коли вже ми зрозуміли, що наших солдатів вбивають. До того я писала картини, брала участь в різних виставках, таких, де спільних, де всі художники малювали на таку тему, да, болючу. А потім я зрозуміла, що я повинна сама зробити якийсь монументальний проєкт, збираний образ українця, ну не по національності українця, а по духу. Це мали бути люди різного віку, професійно різні, статусу різного, абсолютно різні, які живуть одною, одною, одним болем, одним майбутнім, одним теперішнім.
Учасники Майдану і АТО, волонтери, небайдужі люди, що опинилися випадково в гарячих точках країни і, не роздумуючи, прийняли на себе турботу про співвітчизників, які потрапили в біду, герої представлених робіт.
Знайшла я цих моделей, героїв моїх. На, у нас в Одесі це всі одесити люди, люди, які приходили на Майдан, люди, які писали е, багато в Фейсбуку. Це поети, це художники, це є ветеринар, є студентка, є пенсіонери.
Кожна картина складається з двох частин – класичної та абстрактної. Абстракція – це синтез почуттів художниці в час спілкування з кожною моделлю. Всього їх тридцять три, число випадкове. За словами Марії, є ще багато гідних людей, чий образ хотіла б вона написати.
Це так як коли я малювала своїх майбутніх друзів, а спочатку просто знайомих людей, яких я відбирала якось, можна сказати, що відбирала, це був поклик інтуїтивний. І це, це, це от ми, спілкування наше, що воно перейшло, що ми переживали разом. Тому що в кожного є історія, і кожного, кожен написав такий текст-меседж, Це дуже важливо. Мені здалося, що такий голос він має бути. І це є спільним нашим проєктом. Я не називаю це своєю персональною виставкою. Це є спільний арт-проєкт соціальний.
У важкий момент кожен повинен зробити те, що може для своєї країни, вважає Марія. Прикладів тому достатньо в світовій історії.
Кожен в своїй професії, хто не волонтер, а, а, а люди мистецтва, вони мають бути волонтерами і своїм, своєю творчістю. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені треба зробити це. Делакруа, Гойя, такі мої улюблені художники, великі художники, на яких я рівняюсь. Вони відобразили свою, свою епоху.
Багато друзів зустрілися під одним дахом у цей знаменний день. У теплій сонячній атмосфері пройшла презентація. Виставка відкрита до п'ятнадцятого квітня. Кожен, хто бажає, може відвідати її та познайомитися ще раз зі своїми сучасниками.
Вот расскажите, как вы вообще познакомились с Марией Мостовчук, как это было? Потому что она рассказывает какую-то невероятную историю с кульком с носками, которую она к вам принесла.
Да, действительно, это правда. Э, Мы познакомились, когда она пришла ко мне в волонтерский офис, а вот, принесла кулек с носками, там, перчатками, предложила нарисовать портрет, рассказала о своем э, проекте. А Вот. Ну, как бы мне не особо хотелось этого сначала, потому что я думала, что это будет своего рода пиар и все прочее. Но потом заинтересовалась, действительно, оказалось, что это очень интересный проект. Ну, и вот, собственно, это уже больше чем год мы с ней дружим. То есть отношения деловые переросли в дружеские.
Дуже, дуже цікаво інколи подивитися на себе зі сторони, але справді зі сторони, не в дзеркало, бо, бо в дзеркалі ти бачиш те, що, те, що бачиш, а на портреті ти бачиш, як тебе бачать. Тому я приємно здивований.
Мені здається, що ця виставка, вона відкриває щось нове і значне. Ми прожили разом оці два важких роки. Роки важких випробувань для нашого міста, для нашої батьківщини. І кожного дня ми усвідомлювали щось нове, що ми не можемо сприймати таку Одесу, в якій був головний герой Беня Крік та злодійка Сонька Золота Ручка.
У мого любимого поета Василя Симоненка є рядочки, які, здається, розкривають і суть створеного вами. Люди прекрасні, навіть отакі, стривожені, неспокійні і в надії. Земля, мов казка, кращого сонця ніде нема. Загруз я по серце у землю в'язко, воно мене цупко трима. І хочеться бути мужнім, і хочеться так любить, щоб навіть каміння байдуже ожило, хотіло жить. От ви вихопили оцю суть, залюбленість нашу у життя.
закоріненість у цю землю, в Україну. І я вам дуже дякую від імені тих, хто на тих портретах, від імені тих, хто у цьому залі. Хай святиться праця ваша. Дякую.
Подивіться в ці очі, які є навколо. Це очі з великим болем, з великим стражданням, але з великою, з великим світлом, енергією і вірою в майбутнє. І попри ці, попри весь цей бруд політичний, попри політичні кризи, це та надія, яка, за якою ми маємо рухатися вперед. Саме покладаючись на конкретних осіб, які живуть по всій Україні, одержимих, які вірять попри все те, що ми з вами вистоїмо, що ми відбудемося і що ми себе ідентифікуємо як, як людьми чистими, добрими, які вміють любити, вміють любити свій, свою батьківщину, свою землю, за яку готові класти життя.
Но я считаю, что Мария сделала очень хороший э, проект, тридцать три портрета. Я с удовольствием пришел, посмотрел и на себя, и на других ребят. Э, Интересно, что она рисует э, не вс- как бы то, что она видит, пытаясь найти какое-то внутреннее состояние человека. Э, За это ей большая благодарность и большое спасибо. Проект вообще отличный.